Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника під ключ, такий як Renault Trafic 2017 року. Машинка в дуже класному стані. Пошукали ми її немало. Довелось нам обдивитися 20 Renault Traficів, але ми знайшли автомобіль, який шукали. Підібрали ми під ключ для нашого замовника ось такий от чудовий автомобіль. Це Renault Trafic 2017 року, 1,6 бітурбо. Автомобіль в дуже гарному стані. По авто один косметичний підкрас, 210 тисяч, друзі, оригінального пробігу машинки. Всесезонна гума в дуже гарному стані. Автомобіль в довгій базі, пасажир, 9 місць. По авто двоє розпашоних дверей, задній парктронік. Машинка в дуже гарному стані. Один косметичний підкрас без шпаклівки. Маємо два склопідіймача, складання регулювання дзеркал, мультикермо. Дивіться, друзі, руль в гарному стані. Сидіння все також. Пасажирчик. Також повністю ми продіагностували даний автомобіль, повністю його перевірили на Рено, на СТО. Повністю по офіціалах, повністю перевірили даний автомобіль. Також брали виписку з CarVertical, все зійшлось. Вирішили купувати даний автомобіль. Даний автомобіль зараз будемо ставити на перший облік та вирушаємо, будемо передавати даний автомобіль в місті Києві для нашого замовника. Всім, друзі, кому цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Підберемо і вам чудовий автомобіль під ключ. Так, друзі, зараз в місто Рівному робимо ось дослідження транспортного засобу. Загнали ми нашого Renault Trafic 2017 року. Зараз будемо робити експертний огляд. Зараз підуть експерти, оглянуть. В принципі, зробимо все. Також допомагаємо з постановкою в МРЕО теж під ключ ми. Ось, друзі, Рівненське МРЕО тут досліджують експерти, роблять оцінку. Ось там Nissan Rogue стоїть, Америка. Зараз нашу машинку перевірять. Дотримаємося, дочекаємося номерних знаків і будемо вирушати на Київ до нашого замовника. Передавати Renault Trafic 2017 року, друзі. І так, друзі, даний бус Renault Trafic передали ми новому власнику. А зараз, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Там ми, друзі, кожного дня передаємо нові автомобілі. Вся найновіша інформація попадає до нас в Instagram. Приємного перегляду. Volkswagen Golf 7. Автомобіль 2016 року. 204, друзі, заявленого пробігу, рідна фарба, 1,6 дизель, ціна його 11 300. І ось бачу виписки якісь, техогляди німецькі. Ось такі, друзі, автомобіль. Golf 7. Автомобіль має передній і задній парктронік, дистронік, легкосплавні титанові диски, гарну літню гуму. Автомобіль має. Так, також даний автомобіль має форкопчик. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, навігацію, мультикермо, 4 склопідіймача, електроручник, салон тканиновий на механіці. Ось такі от, друзі, Volkswagen Golf 7. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Шкода Octavia Tour. Автомобіль 2006 року, 1,6 MPI, 190 тисяч заявленого пробігу, друзі. Рідний пробіг, як запевняє власник, ціна його 5700. Ось такі от, друзі, Шкода Тур. Даний автомобіль на гарній літній гумі, на звичайних ковпаках, в чорному кольорі, в кузові седан. Даний автомобіль має задні парктроніки. Дуже гарно виглядає на 2006 рік. Ржавчинки, нічого такого не видно. Даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, два склопідіймача, тканиновий гарненький салончик, доглянутий в чорному кольорі. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 4. Автомобіль 2003 року, 1,4 бензин, 227, друзі, заявленого пробігу, клімат, ціна його 4800. Без жодного підкрасу, як запевняє власник. Ось такий от Volkswagen Golf. В кузові універсал. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній вже зимовій гумі. В сірому кольорі. Даний автомобіль має форкопчик.
По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймача. Ось такий от тканиновий салончик. Ось такий от, друзі, гольфік. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max. Автомобіль 2005 року, 1,8 бензин, 196 тисяч, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 5400, є, ось бачу, тюфи. Вся сервісна історія. Ось такий от Ford C-Max, автомобіль на легкосплантанових дисках, на гарній літній гумі. В дуже крутому кольорі. Тут, бачу, стоїть на газ. Введений газ. Тканиновий салончик, кондиціонер, два склопідіймача. Кондиціонер звичайний. Салончик чистий, гарний, охайний, друзі. Полка, шторка, все присутнє. Ось такі, друзі, кого цікавить такий ось Ford C-Max, телефонуйте. Renault Scenic, автомобіль 2007 року, 1,6 бензин, 206 тисяч, друзі, заявленого пробігу, на автоматі, ціна його 5550. Ось такий от Renault Scenic. Треба бажано фари полірнути. Автомобіль на легкосплантанових дисках, на гарній літній гумі. Має форкопчик даний автомобіль. Має також безключовий доступ. Має даний автомобіль мультикермо, двохзонний клімат-контроль, автомат. Машинка доволі в гарному стані. Автомобіль свіжопригнаний з Голландії, друзі. Ось є VIN-код, виписки. 206 тисяч, друзі, заявленого пробігу. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero 2008 року. Не фарбована, як запевняє власник, 1,4 бензин, 132 заявленого пробігу. 123, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 5 тисяч. Ось такі от Dacia Sandero. Авто на звичайних ковпаках, на літній гумі. В кузові хетчбек. По комплектації, друзі, має кондиціонер. Склопідйомників, на жаль, немає. Салончик чистий. Ось такі от, друзі, Dacia Sandero. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Captiva. Автомобіль 2010 року, 2-літровий дизель на повному приводі. Сімимісний. Ціна його, друзі, 11 300. 253 оригінального пробігу. Машинка на автоматі, теж хто шукає собі кросовер. Повний привід на автоматі. Зараз, друзі, йде зима, дуже хороші автомобілі.
Повний привід на автоматі Chevrolet Captiva. По комплектації має задній парктронік, має також форкоп. Стоїть легкосплавні титанові диски, гарна гума. Такий от Chevrolet Captiva. По комплектації має двозонний клімат-контроль, автомат, має підігрів сидінь, мультикермо, комбінований салон. Салончик в гарному стані. Машинка семимісна. Такий от кросовер. Volkswagen Touran 2005 року, 1,6 бензин MPI. Ціна його, друзі, 6200. Ось такий от Volkswagen Touran. Дуже часто запитуєте за такі автомобілі. Авто на зимовій гумі. Ось такий от мінівенчик. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, мультимедіа, 4 склопідіймача, салончик в гарному, друзі, стані, чистий, охайненький, п'ятимісний. Ось такий, друзі, Volkswagen Touran. Кому цікаво, телефонуйте. Автомобіль 2007 року, 1,6 бензин, 225, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 5600. Номер телефона власника. Ось такий от Ford C-Max. Машинка в дуже гарному стані. Має зимову гуму, звичайні ковпаки. По даному автомобілю ось такий от Ford C-Max. Авто має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймача, салончик, друзі, в гарному стані, чистенький, охайний. Ford C-Max. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Тур. 2009 рік, 1,6 бензин, 75 кВт, MPI, без підкрасів, як запевняє власник. Ось такий от Шкода Тур 2009 року, 1,6 MPI. Автомобіль має легкосплавні титанові диски, гарну зимову гуму. Має форкопчик. Також власник, бачу, додає ще комплект літніх коліс в багажнику. По комплектації даний автомобіль має кондиціонер, два склопідйомника, салон Чистенький. Кого цікавить така Шкода Тур, телефонуйте. BMW F30 2014 року, 2-літровий дизель. Ціна його, друзі, 15 700. Номер телефона власника. Ось така от BMW тройка, 2-літровий дизель. Автомобіль має дуже круті легкосплавні титанові диски R19. Дуже крута молодіжна тачка. 2-літрове BMW. Автомобіль має задній парктронік. І от троєчка, тканиновий салончик, автомат. Має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо. Така, друзі, BMW. Ціна його 15 700. 217 зелено, друзі, пробіг. Кого цікавить BMW троєчка, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль 2010 року, 2+, 1,5 дизель, ціна його 10 999. Ось такий, от, друзі, Nissan Qashqai. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні диски на зимовій гумі. Такий от Nissan Qashqai 2+. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салончик. Ззаді трошки вікна притоновані. Даний автомобіль іде п'ятимісний. Кого, друзі, цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте. Volkswagen Golf 7. Автомобіль 2018 року, 1,6 дизель на механіці, рідна фарба, як запевняє власник, 235 тисяч оригінального пробігу, ціна його 13 тисяч. Ось він код, кому, друзі, відразу потрібен для перевірки. Ось такий от Volkswagen Golf 7. Авто має передні і задні парктроніки. Дуже круті легкосплавні диски R18. Білий перламутр. В кузові універсал. Має форкопчик даний автомобіль. По комплектації дане авто має двохзонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, велика мультимедія, механіка п'ятиступенева, електронний ручник, 4 склопідіймача. Салон, в принципі, гарний, чистенький. Кого, друзі, цікавить такий от Volkswagen Golf 7, телефонуйте. Renault Grand Scenic.
2012 року, 1,5 дизель, Renault Grand Scenic, комплектація Bose. Ціна його, друзі, 10 тисяч. Номер телефона власника ось. Такий от Renault Grand Scenic, 2012 рік. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски на літній гарній гумі, комплектація Bose. Ось такий от даний автомобіль. Машинка свіжопригнана з Німеччини. Має фуркопчик. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, навігація, 4 склопідіймача, складання регулювання дзеркал, комплектація Bose. Салончик чистенький, в гарному стані, друзі, сімимісний. Кого цікавить такий от Renault Grand Scenic, телефонуйте. Renault Kangoo, 2013 рік, 1,5 дизель, 66 кВт, 205 тисяч, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 10 500, сертифікат відповідності, бачу, є. Автомобіль свіжопригнаний зі Швеції. Авто має легкосплавні титанові диски, гарну літню гуму R16. Авто має задній парктронік, також фуркоп по автомобілю присутній. По комплектації даний автомобіль має. По комплектації, друзі, даний автомобіль має двохзонний клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, салончик в дуже гарному стані, два склопідіймача, мультикермо. Ось такий, друзі, автомобіль. Гарний салончик просторий. Полка, шторка, все присутнє. Хто собі, друзі, шукає такий от автомобіль, Renault Kangoo, телефонуйте. Renault Grand Scenic, автомобіль 2006 року, 1,6 газ, бензин, 257, друзі, заявленого пробігу, ціна його 5400. Ось такий от, друзі, автомобіль. Renault Grand Scenic другого покоління, автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, в чорному кольорі. Має задній автомобіль даний має форкоп. По комплектації авто має двохзонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, механіка шестиступенева, 1,6, друзі, газ, бензин. Кого цікавить ось такий от автомобіль, телефонуйте. Друзі, Infiniti. Дуже рідко коли потрапляються такі автомобілі. 2009 рік, 3,5 бензин на автоматі, повна комплектація, один власник, повний привід. 220, друзі, заявленого пробігу, ціна його 10 850. Ось такий от Infiniti, 3,5 бензин. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, зимову гуму.
Такі от Infiniti, дуже коли рідко такі автомобілі потрапляються. По комплектації має дуже круту комплектацію, двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультимедіа, мультикермо, 4 склопідіймача, салончик гарний шкіряний. Даний автомобіль на автоматі. Салон в гарному, друзі, стані. Ось такий от Infiniti, кого цікавить, телефонуйте. Ford Mondeo, автомобіль 2008 року, 2.0 дизель, 162 тисячі, друзі, заявленого пробігу, механіка 6-ступенева, ціна його 7300. Номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Ford Mondeo, дуже хороші машини, економні. Автомобіль на зимовій гумі, в універсальчику. Авто має передній і задній парктронік. Автомобіль на українській реєстрації, що економить першу постановку на облік. Салончик чистий, гарний, охайний. По комплектації має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідіймача. Салон чистенький. Авто в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 4007. 2008 рік, 2.2 дизель, 240 тисяч заявленого пробігу. Машинка 7-місна, ціна його 9400, номер телефону власника. Ось такий от кросовер, зараз дуже часто запитуєте. Зараз скоро, друзі, зима. Peugeot 4007, машинка на легкосплавних дисках, 2.2 дизельочок. Автомобіль має задній парктронік, камеру заднього вигляду. По комплектації має гарний шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо, камера заднього вигляду. Салончик в гарному стані, шкіряний, друзі. Ось такий от Peugeot 4007. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50. 1,6 дизель. Авто повністю обслужене, як запевняє власник. 2011 рік, механіка шестиступка. Ціна його 8250. Бачу, повністю є всі сервісні, друзі, історія. Замінено ГРМ. 180 тисяч заявленого пробігу від продавця. Автомобіль в чорному кольорі. Volvo V50. На легкосплавних дисках, на літній гумі. В кузові універсал, друзі. Мотор D2 стоїть.
Автомобіль має двозонний клімат-контроль по комплектації, механіка шестиступенева, мультикермо, складання дзеркал, 4 склопідйомника, гарний, чистенький, друзі, охайний салончик. Такий от Volvo V50, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Дуже хороші машини, економні. Opel Meriva 2012 року, 1,7 дизель, 81 кВт, ціна його, друзі, 7900 долара. Номер телефона власника. Такий от, друзі, Opel Meriva. Автомобіль 2012 року, 1,7 дизель. Даний автомобіль має легкосплавні диски, гарну зимову гуму. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, електронний ручник, комбінований салончик, мультикермо. Салончик чистий, друзі, в гарному стані. Кого цікавить такий от Opel Meriva, телефонуйте.